Гарбуз, хробак і більша радість. Роздуми над Словом Божим на середу 27-го звичайного тижня. Рік перший. Коли Господь Бог простив ніневітянам, не вподобалося це Йоні вельми. Запалав він гнівом і почав молитися до Господа і мовив: О Господи, хіба ж не це я говорив, бувши ще у моїй країні? Тому ж я й утік був на початку до Таршішу. Знав бо, що Ти Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, й оболіваєш над злом. Тож візьми, благаю, Господи, тепер у мене мою душу, бо ліпше мені вмерти, аніж жити. А Господь сказав: Чи ж то слушно ти розсердився? Вийшов Йона з міста й сів зо східного боку міста. Зробив він собі там халупку і сів під нею у холодку, визираючи, що станеться з містом. А Господь Бог виростив тикву, і вона знялася над Йоною, щоб була тінь над його головою, та позбавити його досади. Йона вельми зрадів тикві. Але другого дня, як почала зоря зоріти, звелів Бог черв'якові, і він підточив тикву, і вона висохла. А як зійшло сонце, послав Бог посушний східний вітер, і сонце вдарило у голову Йоні так, що він зомлів. Тож і побажав сам собі смерти, кажучи: ліпше вмерти мені, аніж жити. Бог промовив до Йони: Чи слушно ти розсердився із-за тикви? Він відповів: Я розсердився через тикву так слушно, хоч би умерти. Тоді Господь сказав: Тобі жаль тикви, дарма що ти не порався коло неї і не зростив її, що за одну ніч виросла і за одну ніч пропала. А мені б то не жаль було Ніневії, великого міста, в якому живе більше 120 тисяч душ, що не вміють розрізнити правиці від лівиці, і худоби безліч. Важливо, що Йона, палаючи гнівом, молиться. Чи достатньо ми зосереджуємося на Бозі, щоби, впадаючи у гнів, молитися, а не грішити? Цікаво, що Йона дорікає Господові через його доброту. Я знав бо, що ти Бог милостивий. У Йониних вустах ці слова звучать як докір.
Зазвичай людина, яка розчарувалася у житті, дорікає Богові, що він злий, що він несправедливий. Йона фактично дорікає Богові за те, що він добрий. Парадокс. Але цей парадокс свідчить також і про Йону. Цим самим він признається Богові й собі, що він, Йона, злий, а Бог добрий. Стоїть у правді. В нашому фрагменті ми аж двічі зустрічаємося з тим, що Йона просить смерті для себе. Суїцидальний невротичний тип, відзначимо ми. Але ж зауважмо, що ми завдаємо собі смерті щодня своїм гріхом, залежністю, небажанням жити і змагатися за життя. Характерно, що Йона просить смерті у Бога, але не завдає її собі сам. Знову свій негатив він пропускає через Бога, як гнів, так і небажання жити, і залишається живим фізично і духовно. Як навчає Бог? Через досвід, через життя. Гарбуз виростає, потім засихає. Радощі минущі, і Бог використовує їх для нашого навчання. Згадайте моменти, коли ви пізнавали радість, яка одразу змінювалася розпачем, поразкою. Ми в ці моменти концентруємося радше на самій радості та на її втраті, ніж на Бозі і на тому, що Він хоче нам цим показати. Дивлячись на цю ситуацію збоку, можна збагнути, наскільки Бог більший від того, що стало для нас радістю, гарбуз, і нашим горем, хробак. Чи не так захоплено ми радіємо і помираємо від абсолютно неважливих речей, як хробак і гарбуз, і не можемо розрізнити більшої радості? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.